Дорогі друзі, пані та панове, вітаю вас. Сьогодні цікавий відеоматеріал. Поговоримо на тему, як реагувати на критику, на бруд певний в взаємовідносинах, так, і взагалі як реагувати, коли ви в контакті з, ну, скажімо так, агресивною людиною. Бажаю вам приємного перегляду. Дивіться, це питання дуже обширне, так, і все глобально залежить від контексту, від тої ситуації, що наразі має місце в вашому житті, безпосередньо в комунікації з тою чи іншою людиною, і в якому статусі людина, з котрою у вас є комунікація. Тому що, дивіться, одне діло, коли ви спілкуєтесь з абсолютно незнайомою людиною, і у вас є конфлікт. Інша справа, коли ви спілкуєтесь з роботодавцем, коли ви спілкуєтесь з вашими батьками, з вашою коханою людиною. Тобто ви прекрасно розумієте, виходячи з цих прикладів, питання контексту. І давайте розглянемо декілька дуже важливих контекстів, котрі так чи інакше в вашому житті трапляються. Перший контекст – це коли критика, коли певна агресія на вашу адресу є від де-факто анонімної людини. З цим спіткаються люди, що ведуть досить таки активну соціальну діяльність в INSTAGRAM, в інших соціальних мережах, це YouTube. Якщо ваша діяльність з цим пов'язана, ви прекрасно знаєте, що таке хейт, ви прекрасно знаєте, що таке критика, ви прекрасно знаєте, що таке неаргументована критика. Коли люди намагаються чіплятися просто до якогось слова, брати і виривати це слово з контексту, інтерпретувати його вже по-своєму. Це коли люди починають просто придиратися до твоєї зовнішності, до твого голосу, до твого волосся, до всього, аби лише прокритикувати. Як реагувати на анонімну критику? Відповідь дуже проста – ніяк. Ну просто ніяк не реагувати, адже в цьому взагалі немає ніякого сенсу, ви нічого не зміните. Ви взагалі нічого не зміните. Більше того, складається враження, що ви комунікуєте, ну, з людиною без обличчя. Ви не знаєте, хто це, ви не знаєте мотивів цієї людини. Але, ну, здебільшого, коли ти читаєш критику, чітко можна побачити, вона конструктивна чи не конструктивна. Якщо вона не конструктивна і якщо в цій критиці дуже багато переходів на особисте, то це просто критика заради критики. Начебто, з однієї сторони, я все просто кажу, що не реагуйте на це, але з іншої сторони, я іноді дивувався, коли люди в медійному просторі, що позиціонують себе як успішні люди, і де-факто вони і є успішними людьми в силу того, що вони вибудували якісь підприємства, серйозний бізнес, коли люди на власних сторіночках Facebook намагалися когось в чомусь переконати. Тобто в тебе велика компанія, в тебе багато справ, в тебе багато завдань, в тебе є проблеми, і тим не менш ти знаходиш час для того, щоб когось в Фейсбуці в чомусь переконати. Питання навіщо? Питання навіщо? Розумієте? Тому одразу, як реагувати на анонімну критику? Да ніяк не реагувати. Просто потрібно в себе в голові прийняти той факт, що це нормально, і так воно і буде, і ви цього не зміните. І якщо ви будете витрачати вашу увагу вашу енергію і час на те, що ви зараз будете переконувати когось, якусь людину в чомусь, маєте розуміти, що де-факто через годину, умовно кажучи, на її місце прийде інша людина, що буде вас критикувати. І це постійний процес, в якому просто немає кінця, немає завершення. Тому як реагувати на анонімну критику взагалі ніяк і крапка. Це перше. Другий контекст вашої професії. Тут дуже важливий момент чітко зрозуміти, хто вас критикує, і це перше, і друге, за що. І третій момент, потрібно зрозуміти, ця критика є вмотивована, вона є аргументована, чи вона є, скажімо так, притягнута за вуха. Класична ситуація. В роботі вас критикує ваш роботодавець, так? І тут потрібно чітко зрозуміти, за щось чи просто аби прокритикувати. Якщо вас критикують за щось, тобто ви реально розумієте, що ви зробили помилку, і ця помилка вартує грошей, або ви зробили щось некоректно по відношенню до клієнтів фірми, в котрій ви працюєте, так? Або ви глобально не закрили щось вчасно вашу зону відповідальності. І ось, власне, ваш роботодавець вас критикує. І тут дуже важливий момент чітко розуміти, що є різні роботодавці, і здебільшого вони будуть в плані критики переходити і на особисте, і можуть вас образити, і можуть дійсно словесно вас образити, таке інше. І знову ж таки, виникає питання, а що робити в цьому випадку? Чи потребувати в момент критики поваги до вас, навіть якщо ви зробили щось некоректно? Я вам скажу власну точку зору. Якщо ви реально розумієте і бачите, що критика, навіть місцями десь агресивна критика, невічлива критика, тому що критика може бути вічливою. Якщо критика невічлива, але вона за щось, то ми чітко робимо причину і наслідок. Наслідок критика – причина те, що ви чогось не зробили. В такому разі, навіть якщо вас не дуже коректно критикують, я би змовчав. Я би змовчав, тому що якщо ми будемо в моменти, коли ми щось зробили некоректно і погано, нас за це критикують, і нам не подобається тональність, і нам не подобається, як нас критикують, і ми кажемо, все, до побачення, йду шукати нове місце роботи, будете все життя шукати. Абсолютно очевидно, будете все життя шукати. Тому що в тих моментах, коли ти реально зробив помилку, і тобі не подобається контекст критики, і ти не можеш змовчати, і ти не можеш прийняти, будеш все своє життя бігати, шукати роботу. Або, врешті-решт, іди і працюй сам на себе. Розумієте? Тобто, якщо критика аргументована, питання, в якому форматі вона подається, як на мене, ну тут вже можна і змовчати. Тут не потрібно вже, скажімо так, впиратися рогами, ні, я вимагаю, то-то, то-то.
Інший момент, коли вас критикують невмотивовано, коли вас критикує роботодавець, коли вас критикують ваші колеги, що вам де-факто по позиції рівня. Так? Якщо ви бачите, що це просто претензії на особисте, якщо ви бачите, що це, можливо, якогось роду, ну, скажімо, травля вас, тут потрібно відстоювати свої кордони, тут потрібно відстоювати свою позицію. Не казати, чому ви це робите, да? Не робіть цього, будь ласка. Здебільшого, якщо ви робите зауваження і просите цього не робити, а люди продовжують це робити, власне, ну чисто, знаєте, чисто, як на мене, примітивна соціальна гра, коли хтось когось намагається задавити. Це як в школі було. Хтось сильніше відчуває слабшого і намагається його задавити. Сильніше відчуває сильнішого і оминає його десятою дорогою. Так часто насправді трапляється. В такому випадку вам потрібно відстоювати свої кордони. В такому випадку вам потрібно чітко, чітко казати і не дозволяти подібної поведінки до вас. Якщо критика не аргументована, просто критика заради критики, ви відстоюєте свої позиції, враховуючи чіткі аргументи. Із серії, якщо хтось на вас наїжджає, ваш керівник, без причини, ви кажете, ви можете сказати, я перепрошую, умовно кажучи, Іван Іванович, але ви в даному контексті говорите неправду, тому що 1, 2, 3. І це треба не боятися сказати. Здебільшого люди мовчать, коли їх критикують, тому що вони просто бояться щось сказати у відповідь. Не тому, що не знаєте, що сказати. Знаєте, боїтесь. Оце фундаментальний момент. Боїтесь, а боїтесь, що або зарплату затримають, або з роботи взагалі попруть. Ми просто всього боїмося, ми зашугані, розумієте? Тут ще дуже цікавий момент є, друзі. Він може здебільшого трішки різонути вам вухо, слух, але я все-таки його озвучу. На моє глибоке переконання, ми дуже, якщо ви на якійсь позиції і всього боїтеся, і вскрізь якби намагаєтесь мовчати, це тому, що ви занадто сильно тримаєтесь за цю позицію. І, можливо, у вас є сумніви, що у вас буде десь хороше працевлаштування, якщо ви будете звільнені ну, там, з цього місця, поточного місця роботи. В такому випадку я можу сказати одну річ. На моє глибоке переконання, за моїм досвідом, людина, що є дійсно хорошим спеціалістом, людина, що є, ну, скажімо так, вже професіоналом своєї справи, ніколи не буде безробітною. Ніколи. Людина, що є реальним професіоналом, людина, що є дуже компетентною, завжди знайде собі роботу. І рано чи пізно знайде собі нормального, адекватного роботодавця, що буде бачити реальні високі компетенції. І цей роботодавець реально буде розуміти, що, блін, я стільки часу витрачав на те, щоб знайти цю людину. Здебільшого це вже приватні підприємці, тому що в державних структурах, як на мене, ситуація дещо інакше. Там все ж таки застрягли трішечки в розвитку, там, скажімо, 20-30 років тому назад, і якогось такого прогресу немає. А інше питання – це приватні підприємці. Але приватний підприємець буде вимагати, і в першу чергу вимагати компетенцій. Так?
Тому, якщо ми говоримо про критику в професії, чітко розділяємо аргументована, не аргументована. Якщо аргументована і вам не подобається тональність, я б змовчав, тому що ця критика є де-факто наслідком, а не причиною, причиною ваш промах і що ви чогось не зробили або зробили серйозну помилку. Так? А якщо критика не аргументована, просто критика заради критики, в такому випадку потрібно відстоювати свої позиції. Навіть, а особливо, якщо хтось із людей, що соціально рівня вам по професії, намагається десь на вас скинути якісь стрілки. В такому випадку реально потрібно відстоювати свої позиції. Третій момент – критика, певна агресія в стосунках з рідними людьми. Це насправді найскладніша ситуація, тому що рідних ми не вибираємо. І з рідними ми де-факто, якби так чи інакше, в більшій або меншій мірі ми спілкуємось. І, наприклад, ви отримуєте постійну критику. Ви вже доросла людина, не будемо казати, що вам там 10 років. Вам вже 25-30 років, у вас не дуже хороші взаємовідносини, наприклад, з батьками, з батьком, з мамою. Так? Ви отримуєте якусь критику на вашу адресу місцями агресивно, що ви робите щось не так, як того очікують від вас батьки. Це принциповий момент. Батьки очікують, щоб ви відповідали певним їх потребам в вашій поведінці. Це насправді велика проблема, тому що батьки просто не сприймають ту точку зору, що їх діти вже дорослі і мають право обирати і робити помилки в власному житті, і будувати взагалі свій шлях, так, життєвий. Тут принциповий момент полягає в тому, якщо ви робите зауваження вашим батькам, ви доросла людина, вам щось не подобається, і ви кажете так: мамо, там, тату, я тебе прошу, давай, давай, я доросла людина, я сам прийму рішення. Не потрібно мені завжди казати там 1, 2, 3. Да? І те, що ви кажете, це далеко не є свідченням того, що ви говорите правду, чи що ви реально знаєте, як жити і що робити. Іноді батьки вже, коли момент себе не можуть контролювати, можуть сказати, буде там яйце курку вчити і таке інше. Да? Дивіться, важлива позиція. Якщо ви даєте зауваження вашим батькам і вони реагують, ну вам повезло. Це прекрасно. Здебільшого буває не так. Ви робите зауваження, а батьки навпаки ще більше вам у відповідь починають агресувати і взагалі не сприймають того, що ви робите їм зауваження. Як тут діяти? Де-факто два контексти. Перший контекст – ви закриваєтесь і кажете, все, ні про що з вами не говорю, ви образились, але така собі позиція, як на мене, так? Друга позиція – ви просто намагаєтесь уникати тем, котрі потенційно будуть виводити на проблемну комунікацію з вашими батьками. Ви просто ці теми уникаєте. Або третій варіант – ви слухаєте, а робите по-своєму. Ви кажете добре, добре, але робите по-своєму. І, як на мене, це, мабуть, найкраща позиція. Ти слухаєш, в моменті в тебе немає конфлікту, адже ти ніяких контраргументів не приводиш, не намагаєшся щось комусь там переконати когось, тому що, а навіщо переконувати людину, яка не переконується взагалі? Ну, в чому сенс, в чому зміст, розумієте? І в той момент, коли ви, мабуть, як на мене, третя позиція сама, сама важлива.
І сама коректна. Ви слухаєте, а робите по-своєму. І в моменті спілкування якогось де-факто глобального конфлікту не відбувається. Так, це контекст відносин з рідними людьми. Якщо ми говоримо про рідню далеку і рідню трішечки неадекватну, то, ну, слухайте, ви бачитесь раз на рік, раз на 2 роки. Взагалі емоційно потрібно не включатися в ці розмови. Просто да, робіть. Знаєте, мудрість то в чому полягає? Зробити так, щоб ваш співрозмовник відчував, що він має силу, що він має авторитет, і його слухають. Але ж його де-факто не слухають, з ним просто погоджуються. Але погодитись це не в моменті в спілкуванні, це не означає прийняти точку зору. Це колосальна відмінність. Прокивати головою і сказати «так, ти правий», і прийняти це правий на озброєння – це абсолютно різні речі. А тепер, що стосується в контексті незнайомих вам людей, з котрими ви опинилися де-факто, так, один на один або не один на один, тим не менш, ці люди є агресивними, ці люди є, ну, мабуть, перепрошую, але є трішки бидлуватими, невихованими, так, агресивними. Одразу в мене виникає питання, чому ви опинилися в цьому контексті? Чому ви опинилися серед цих людей, в цьому закладі, яке є просто магнітом для ідіотів? Я називаю речі своїми іменами. Завжди так було в будь-якому суспільстві, в будь-якій країні. Є місця, котрі є магнітом для адекватних людей, і є місця, котрі є магнітом для ідіотів. Очевидно, якщо ви опинилися в місці, що є магнітом для ідіотів, тут виникає питання, як ви там опинилися. Але байдуже, ви вже опинилися, у вас виникає конфліктна ситуація. І якщо це місце, що є магнітом для ідіотів, конфліктні ситуації здебільшого переходять в бійку. Здебільшого. Там, в принципі, якщо ти починаєш в чомусь переконувати, людина стає ще більш агресивною. І тут виникає питання, як реагувати. Ну, абсолютно життєво скажу, якщо ви відчуваєте в собі сили, відстоюйте свою позицію. Якщо ви реально бачите, що ви можете, вам можуть настукати по голові, але якщо ви також можете гарно настукати по голові, то прошу. Якщо ви бажаєте, скажімо так, трошечки хапануть адреналінчика, прошу, робіть. Або уникайте цієї ситуації. Яким чином? Погоджуйтеся, вибачайтеся. Ну, тобто, погоджуйтеся, я перепрошую, так, не правий, я тобі на ногу наступив, вибач, я не хотів, мужик, вибач, ну, буває, сам розумієш. Так, хтось скаже, а ти прогнувся. Ну, це можна сказати тільки, вибачте, не дуже розумні люди, ти прогнувся, тому що ти не прогнувся, ти уникнув конфлікту. Це абсолютно, абсолютно інший настрій, так, абсолютно інший погляд на цю позицію. Ти не прогнувся, ти просто уникнув конфлікту, тому що, вибачте, а нафіга тобі цей конфлікт? Навіщо тобі в цей вечір, коли ти там, можливо, трішечки випив і опинився в місці, що є магнітом для ідіотів, створювати конфлікт, щоб потім поїхати в лікарню?
І потім з поліцією ще розбиратися. Ну, де-факто так воно і є, так? Тому в цьому контексті, друзі, як реагувати? Два моменти. Відчуваєте в собі сили і хочете адреналінчика хапнути? Прошу. Як би то мовити, вперед, да? Вперед з піснею. Але якщо ви не бажаєте цього, то просто уникайте ситуації. А якщо конфлікт є, то вибачайтесь і погоджуйтесь. Я не правий, все, все, все. Питання знімаються. <laughs> Але, ну, знову ж таки, як розцінювати ситуацію? На моє переконання, ви молодець, що ви уникнули конфлікту. Розумієте? Хай та сторона відчуває себе там перемогу, о, я тут, я молодець, а він типу боягуз забоявся. Яка різниця, ви цю людину бачите перший останній раз в житті? Кому що доказувати? Кому що доказувати? А якщо у вас поруч з вами друзі, котрі вас типу давай, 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 іди вперед, докажи, що ти мужик, ну, знову ж таки питання, що це з вами за друзі, що це з вами за колектив зібрався? Ось так. Ось таке сьогодні відео, друзі. Сподіваюсь, було цікаво. Насправді тема дуже складна, тема дуже обширна. Все залежить від контексту, від конкретної ситуації. Я не можу задовільнити всі ваші потреби в цій темі, тому що я просто не знаю конкретної ситуації, що відбувається у вас. З мамою, з татом, з коханою людиною і таке інше. Я просто не знаю цієї ситуації. Моє завдання, знаєте, так, поверху пройтись. Ну ось, як мені здається, пройшов поверху досить таки непогано. І ще, мабуть, один момент, давайте з точки зору рідні і близьких вам людей, це якщо у вас спілкування з коханою людиною, і, скажімо так, у вас трішечки не вдається, і критика здебільшого є неаргументована, ви маєте чітко розуміти і бачити, що з вами за партнер. Це принципова позиція, тому що є відносини, в котрих є, ну, так званий аб'юз. Да? Тобто, коли одна сторона шляхом маніпуляції намагається зробити реально все можливе для того, щоб інша сторона під неї прогнулася. Маніпуляція образою, почуттям вини. Всі ці речі аб'юзери впускають в хід, ну просто це вже в них на рівні певних рефлексів в спілкуванні. Ви маєте це чітко, друзі, бачити, тому що взаємовідносин, де одна сторона відчуває себе в певному дефіциті, де одна сторона страждає, надзвичайно багато. Нас просто про це не говорять, але серед сімей у нас немаленький відсоток насильства. У нас просто про це не говорять, це ніде не афішується. Розумієте? Але тим не менш, це є проблемою. Це є проблемою, коли там хтось руку один на одну піднімає, і це не тільки там чоловік на жінку руку піднімає, є і зворотні моменти, так? Коли жінка в сім'ї буде так, як я сказала. А що робити в цьому контексті? Розумієте, На моє глибоке це трошечки зараз вже відійду від теми і затягнеться відео, я перепрошую. На моє глибоке переконання, що наше покоління людей, котрим зараз 20, 25, 30 років, молодих людей, значно вільніше свідомо, більш вільні і свідомо, ніж люди покоління Радянського Союзу. Тому що, ну, пригадайте всі ці стереотипи. В 20 не народила, там, стара дєва, да? В тебе якісь проблеми в відносинах, ти хочеш завершити ці відносини, куди тебе рідня заклює? Що завершити? Ти що, ідіот? Про що мова? Закрий рот і йди. Да? Ось такі були стереотипи. І дуже багато людей, будучи в відносинах, розуміли, що вони з людиною, до котрої вже, ну, ніяких і почуттів немає, просто звичка, от і все. І агресія то накопичується, а потім вона все-таки знаходить якусь дірку, через яку вона може пройти. І починається, ну, і насильство в сім'ях починається, там самий базовий варіант – це починають гуляти, що чоловіки, що жінки гуляють, розумієте? Знову ж таки, один із стереотипів, що тільки чоловіки гуляють, ніфіга подібного. Ті інші гуляють аж бігом. Якщо в відносинах уже реально давним-давно конфлікти пішли, розумієте? А люди про це просто не говорять. А наше покоління людей, котрим 25-30 років, значно вільніше себе почувають. І нам значно простіше виходити на діалог і значно простіше завершувати якісь відносини. Мені здається, іноді потрібно завершувати якісь відносини, аніж жити в відносинах, що вже просто висмоктані повністю. І рано чи пізно ви перейдете в формат звинувачень на адресу один одного і певної агресії в адресу один одного. Ну, знову ж таки, молодому поколінню легше завершувати ці історії. Людям старшого покоління значно важче. І я нікого не критикую і не обвинувачую, я просто реально розумію, чому так. Тому що є речі, певні переконання, що цементувалися в вашій свідомості, і вони вже просто з вами. Вони просто з вами були, є і будуть. Друзі, таке відео. Дякую вам велике. Прошу лайк, дизлайк, коментар, пропишіть, що сподобалось, що не сподобалось. І побачимось в наступному відео. І, друзі, наголошую, в четвер, 2 лютого, о 19 годині за київським часом, вже післязавтра в нас буде класний вебінар на тему, як тримати свій енергійний стан на дуже високому рівні, як бути енергійним та продуктивним. Вартість вебінару лише 200 гривень. Бажаєте прийняти участь, перейдіть в опис до цього відео і там буде посилання для здійснення оплати. Все, дуже дякую і побачимось.